Як до мене потрапила Аня, я бачила, що в Ані була зроблена робота, яка мені не подобалась. І я її просто задовбувала, я її писала. Ну, типу, я така, знаєш, я дуже вперта людина. Якщо я щось не думала, то все, капець, хана, всі знають на роботі, що якщо Настя щось не думала, то е, меж нема. Ну, і я її задовбувала, будь ласка, Аня, давайте зробимо, давайте зробимо. Вона переживала, вона боялась, е, там, я не знаю, не мала часу, але я її вмовила, і вона потім залишилась задоволена. Ну, типу, так, я розуміла, що мені треба, якщо це відома людина, я маю підлаштуватися. Якщо вона не приїде, ну, не страшно, я дочекаюсь, я почекаю один, другий, третій раз, але я зроблю те, що я хочу. Тут ще є і мій такий, знаєш, особистий прикол. Якщо, наприклад, я бачу людину, вона мені подобається, я не можу це пояснити, чому, але якось там, не знаю, якийсь в мене з цією людиною меч, то мені підлаштуватися і дочекатися цієї людини не складно, це перше. А друге, це те, що я бачу, як я хочу, щоб ця людина виглядала з усмішкою. Ну і все. І я, типу, не угаманюсь, поки не зроблю їй ці зуби.